Сутінки густіли. З Альп налітав крижаний вітер. У тьмяному світлі присмерку незнайомець помітив у одному з садків ніби землянку, обкладену дерном. Він рішуче переліз через дерев'яний паркан і опинився в садку. Всередину землянки вів чорний отвір. Подорожній страждав від холоду й голоду. З голодом він уже змирився, але хотів знайти бодай якийсь захисток від холоднечі. Він опустився навкарачки і заповз у землянку. Там було тепло, і він досить зручно влігся на соломі. Якусь мить він лежав, нездатний навіть ворухнутися. Такий був стомлений. Але заплічний мішок заважав, і його можна було використати як подушку. Отож він почав розстібати один з ременів. У цю мить почалося люте гарчання. Він підвів очі. На тлі отвору вимальовувалася в сутіні голова величезного дога. Подорожній потрапив у собачу буду. Він сам був дужий і страшний. Озброївшись своєю палицею і затуляючись заплічним мішком, він сяк так вибрався з буди, хоч і позбувся при цьому кількох клаптів свого вже й так потертого одягу. Заткуючись і відбиваючись від собаки палицею, він не без зусиль переліз через паркан і опинився на вулиці. Сам, один, без притулку, без даху над головою, вигнаний навіть із тієї жалюгідної буди. Він не так сів, як упав на камінь і вигукнув. Цей вигук нібито чув один з перехожих. «Собаці і тій краще, аніж мені!» Незабаром він підвівся і рушив за місто, сподіваючись прилаштуватися на ніч десь під деревом або в стіжку. Він ішов з опущеною головою та, відчувши, що опинився далеко від людського житла, підняв очі і розглянувся навколо. Він був посеред поля, вкритого низькою колючою стернею. Обрій здавався чорнішим, ніж сама ніч. Густі хмари викочувалися з-за пагорба і розповзались по всьому небу. Подорожній повернувся до міста. Було близько 8-ї вечора. Бредучи навмання вулицями, він вийшов на соборний майдан і насварився кулаком у бік церкви. Змучений втомою, ні на що більше не сподіваючись, він ліг на кам'яну лавку неподалік від друкарні. І в цю мить з церкви вийшла літня жінка. Було вже зовсім поночі. Проте вона помітила, що на лавці хтось лежить.
Що ви тут робите, чоловіче добрий? Спитала жінка. Ви ж бачите, вкладаюся спати. Досить грубо відповів подорожній. На цій лаві? 19 років я спав на голих дошках, ну а сьогодні посплю на голому камені. Ви служили в солдатах? Так, добродійко, в солдатах. А чому ж ви не пішли до заїзду? Бо не маю грошей. На жаль, у мене в гаманці тільки 4 су, сказала стара. Давайте й 4 су. Він узяв 4 су. Жінка провадила. На заїзд цього не вистачить, але, може, спробуєте? Хіба ж ви витримаєте тут до ранку на такому холоді? Та й голод вас, напевно, мучить. Може, вас візьмуть з милосердя? Я стукав в усі двері. І що? Звідусіль мене гнали геть. Жінка доторкнулася до ліктя подорожнього і показала йому на низенький будиночок, що стояв по той бік майдану, поряд з єпископським палацом. Ви кажете, що стукали в усі двері? А вже ж. І в оті стукали? Ні. То постукайте, бо кожен, хто стукає, тому завжди відчинять.